Ой, ти парубок, ой, ти парубок, а я дівчинонька красна.
Авторські пісні, поезії та розмови про життя і творчість. У Чернігові відбувся творчий вечір журналістки та письменниці родом з Івано-Франківщини Галини Ільєвої. А ще письменниця презентувала чернігівцям свою нову збірку поезій «Кольорові коралі».
Кольорові коралі – це назва символічна, тому що там багато віршів написані в Карпатах. А коралі – це, якщо брати галицьку назву, це намисто. І вірші ці як намисто, як намистинки, вони нанизуються. Така різнопланова збірочка, туди війшли як і нові мої твори, так і вже з попередніх трьох збірок.
Писати вірші Галина Ільєва почала ще з дитинства. Перший свій вірш написала в 4 роки.
Ну, напевно, це моє творче кредо. Не так, щоб ти був понад усіма, так, а те, щоб ти мав свій почерк, так, своє оригінальне бачення життя, творчості, всього навколо.
Галина Ільєва зазначає, що від початку повномасштабного вторгнення її поезія змінилась. Вона почала писати вірші про війну, волонтерити та проводити благодійні вечори по всій Україні.
І такі вечори допомагають людям. І мені допомагають, і допомагають тим, хто приходить слухати пісні, вірші. Я почала багато виступати з благодійними концертами в госпіталях. Вони дуже болючі концерти, вони психологічно складні. Хоча ти з пораненими усміхаєшся, там співаєш, а насправді це потім дуже важко ти переносиш, так, тому що ти стараєшся всім підняти настрій, усміхатися.